На спортивному майданчику «Сокіл», що розташований поміж багатоповерхівок по вулиці Портова, зранку 9 серпня працівники КП ЖЕО-1 та комунальної установи «Спорт для всіх» проводили спільне глобальне прибирання спортмайданчику та території навколо нього. Покосили траву, підмели та прибрали усе сміття та опале листя.
Мы сейчас входимо в такой период уже летний-осенний. И помимо того, що заявки в прямому ефірі очень много заявок в телефонному форматі. Заявки к нам вже поступають жильців других мікрорайонів. Листя опадає вже, засуха большая. Тому такі мероприятия, благодаря вот нашому мастеру Геннадию Ивановичу, і у нас возродилась ідея все ж бригадно проводити суботники совместно либо з жильцями будинків, либо з другими комунальними підприємствами. І таку ідею ми з удовольствием прийняли від Геннадія Івановича і будемо воплощати її в життя.
Як відзначив Віктор Гореліхін, колись саме він став ініціатором створення у нашому місті комунальної установи «Спорт для всіх». І він задоволений, що нині установу очолює саме Олексій Сирбул.
Яке сьогодні, благодаря такому директору Олексію, процвітає, будемо так говорити. Тому що це дуже сложний процес. Тому я вдячний, що він цю ідею до сих пор підтримує і розвиває. Тому я ніяк не можу йому відмовляти.
Спортивний майданчик працює щодня. Його відчиняють о 7 ранку, а зачиняють о пів на десяту вечора. Тут завжди грають багато дітей, та не кожен дбайливо ставиться до місця, де проводить своє дозвілля. Хтось навіть примудряється різати лавки, розривати сітки, аби, як кажуть діти, бігати за м'ячем, залишати після себе сміття тощо.
Мене просто, чесно кажучи, накипіло в душі, тому що коли я бачу, що робиться на цьому майданчику, в який було вложено 900 тисяч гривень, у мене дуже болить серце. Люди добрі, хочу звернутися до вас, до мешканців цього мікрорайону в першу чергу, тому що їхні діти більше тут знаходяться. Ви слідкуйте, будь ласка, за цим, тому що бюджет нашого міста, він не резиновий. І треба цінити те, що є. Я в кожному своєму інтерв'ю з цим проханням звертаюся до людей. Треба цінити в першу чергу те, що є, тому що ну, не буде кожного, да, не буде кожного року виділятися така сума грошей, щоб це все зробити заново.
Віктор Гореліхін звертається до мешканців багатоповерхівок, що стоять на балансі ЖЕО, що фахівці дістануться кожного будинку та проведуть суботники. Він також додав, що акерманці теж можуть долучатись до прибирання спільно з комунальниками. А найголовне, закликав кожного дотримуватись кодексу чистоти. Тоді і на суботниках роботи буде мало. З приводу додержання чистоти до містян звернувся і Олексій Сирбул.
До молодих Матусь, які знаходяться кожного вечора ось на цьому майданчику дитячому, це дитяча площадка. Тут кожного вечора дуже багато матусь зі своїми діточками, які гуляють. От у мене до них є прохання, що любі матусі, будь ласка, от то, що ви приносите з собою на майданчик, забирайте теж з собою. А саме там поміняли памперс, викинули. Візьміть і замотайте його в пакет і заберіть з собою. Чому наші прибиральники повинні виносити памперси дітей, попили каву, ну заберіть той стаканчик, винесіть його туди, звідки вивозиться сміття кожного дня. Тому що, а у них така привичка: прибрали, викинули тут, оставили, а сміття накаплюється, накаплюється, і потім виходить телефонні дзвінки до мера міста з проханням прибрати, тому що тут дуже грязно. Ну, якщо ви будете за собою прибирати, то буде чистіше, мабуть.
Тож давайте будемо берегти те, що у нас є, не смітити там, де живемо, та долучатись до суботників разом з комунальними службами. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.